Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні в Україні чотири великих свята. Це День захисників і захисниць України, День українського козацтва, День УПА і, зрозуміло, День Покрови. От, коли в наших реаліях, ну, а ми живемо в роки повномасштабної війни вже з російськими окупантами, коли ворог намагається нас знищити як націю, як етнос, коли ми воюємо не просто за свою незалежність, а за саме існування своє як народу, дуже важливого значення набувають свята, які відзеркалюють душу українського народу, його традиції, звичаї, його автентику. І саме до такого свята відноситься і свято Покрови. Це свято не просто релігійне, церковне, це свято національне, це свято сакральне. Прийшло воно до нас з Візантійської імперії, що вкотре підкреслює от тісні зв'язки як історичні, так і культурні Візантійської імперії і Київської Русі. Коли от в X столітті була осада сарацинами міста Константинополя, це столиця Візантійської імперії, і люди зібралися у храмі і почали молитися Богу. І тоді святий Андрій і його учень Епіфаній побачили Богородицю, яка накрила людей своїм омофором. І вони під впливом побаченого, вони під впливом такого свого якогось, притоку енергії, сили, впевненості в своїй перемозі, вони пішли в атаку на ворога і перемогли його. Як наслідок, це порятунок Константинополя, відзначення цього дня як великого свята, ну і відзеркалення цієї події в різних варіаціях як сюжету на іконах, на православних іконах. Цілком логічно, що такі от ікони з зображенням Покрови, вони набули широкого розповсюдження в Україні саме за доби козаччини. Тому що козаки вважали її своєю берегинею, заступницею, покровителькою. Саме в цей день вони збирали раду і вибирали кошового отамана. З ім'ям там Покрови вони йшли в атаку на ворога, захищаючи свою рідну землю. Тобто цей Покрова була для них особливим таким святом, особливим таким захистом. І тому саме в 17-18 столітті навіть появляється такий новий напрямок ікони, як козацька ікона, козацька покрова. Ну і, зрозуміло, новий мистецький напрямок в іконописі, як українське бароко або козацьке бароко. І от ті ікони, які презентує музей в форматі віртуальної виставки під омофором Покрови, якраз і відзеркалюють от специфіку от такої ікони, яка, як правило, мала такі Багатоярусний варіант, або двохярусний, або трьохярусний. Ну, скажімо, якщо образ Покрови Пресвятої Богородиці, то це трьохярусний варіант, де у верхньому ярусі сам Спаситель в оточенні серафімів і херувимів. Середній ярус – це Богородиця, яка покриває своїм омофором. Ну, а нижній ярус – це переважно от Андрій Святий з учнем Епіфанієм, і вони показують на те, що вони бачать от явлення цієї Богородиці. От. Якщо, скажімо, Покров Пресвятої Богородиці, то там двохярусний варіант, деталізований обов'язково інтер'єр храму, що характерно для таких ікон. І, знову ж таки, люди, які там зібралися, і все це доповнено рослина таким квітковим орнаментом. Тобто кожна з ікон має свої особливості. Є, скажімо, варіант подвійної ікони з подвійним зображенням з обох боків, на одному з яких Покрова Пресвятої Богородиці. Але родзинкою презентованої експозиції є авторська ікона вінницького художника, члена спілки художників України Олександра Ковальчука. Це ікона виконана на склі. Ікона сучасна, вже 21 століття, але вона показує, як робилися такі ікони у 18 столітті. Ікони, от виконані на склі, прийшли до нас з Польщі. Спочатку на правобережну Україну, а потім вони охопили вже територію всієї України. Це типовий такий варіант українського барока, це типовий варіант такої козацької покрови, от, яка показує, <laughs> ну, відзеркалює цілу епоху от такому мистецькому форматі. От. Тобто ікони презентовані, вони мають величезне історико-пізнавальне і мистецько-пізнавальне значення. Ну і, зрозуміло, сакральне значення, народне значення, тому що вони розкривають душу нашого народу і взагалі його, ну, таке уявлення про свій історичний шлях та і всесвіт в цілому. Тому хотілося б в цей великий день побажати всім нам перемоги над ворогом, побажати миру, спокою, щоб оцей омофор, розкритий над нами Богородицею, він завжди захищав нашу Україну від наших ворогів і сприяв процвітанню і розвитку нашої держави. Дякую.